Якщо застуди вважають частим супутником зимових холодів, то кашель – головним симптомом захворювань бронхолегеневої системи. І тут жодних вагань у батьків бути не може. Кашель у дітей обов'язково треба лікувати.
Бывает ночной кашель. И по характеру кашля, по его тембру, доктор может уже предварительно сказать, где локализуется воспалительный очаг. Будь то гортань, или же это будет трахея, или же это будет кашель бронхиального характера. Это все прерогатива доктора. И, конечно, самолечением кашля родителям никак нельзя заниматься. Чем раньше родители обратятся к доктору, тем быстрее будет поставлен правильный диагноз и начато соответствующее лечение.
Згідно зі статистикою, у сезон застуд діти хворіють більше, бо в них незріла, недосконала імунна система, яка не завжди може побороти віруси та інфекції. Будь-які спроби щодо самолікування тут неприйнятні, адже у кашлю різна природа, і тільки лікар може встановити справжню причину таких нападів у вашої дитини, надто коли занедужують малюки у грудному віці.
З середини вересня малий, якби кишечна інфекція в нього була. І через 2 дні він почав кашляти. І оце так до цієї пори. Ми зверталися, ми лежали в Шепетівці, в лікарні нам капали, кололи, але результату ніякого не було. Були в Луцьку в діагностичному центрі Яна, пропили фітотерапію цілий місяць. Результату теж ніякого. Оце з середи того тижня нам стало гірше ще. Ми приїхали сюди до вас.
Шестилітній Максимко у перервах між процедурами старанно вимальовує літери у зошиті. Через задавнену недугу шлях до одужання тривалий, тому нелегку шкільну науку доводиться долати разом із мамою в лікарні. Медики наголошують, діти, схильні до застуд, яких 5-6 разів на рік вражають респіраторно-вірусні інфекції, потребують особливої уваги. Щойно з'являється кашель, хай навіть не сильний, обов'язково зверніться до лікаря.